Ситуація навколо річки Остер, що минулого тижня стала головним ньюзмейкером в усіх виданнях області, стабілізується, заявляють фахівці-екологи, епідеміологи та гідрологи. І хоча за результатами аналізів вміст у воді амоній-іонів, фосфат-іонів та заліза ще перевищує допустимі норми, але їх рівень знижується. Та й вода вже нібито не чорна, запах практично відсутній, а рівень кисню поступово зростає, наголошують у Деснянському басейновому управлінні.
Розчинний кисень там становить 3,14 мг на літр. Якщо подивитися на інші показники на цих постах, як і у Данівці, так і у Козельці, і в Острі, в принципі, вони перевищують гранично допустиму концентрацію у 8,6 разів, наприклад, по Остру 5,9 разів місто Остер.
Фахівці запевняють, Десна внаслідок екологічного лиха не постраждала, а виявлені відхилення називають незначними. І додають, риба в річці Остер загинула не через хімічне забруднення, а через банальний брак кисню. Тож про скиди чи зливи говорити знову не приходиться.
Ще ветеринарна служба була, яка доповідала про розтин померлих загинутої риби. Вони підтвердили, що риба загинула, тому що не було кисню, ніяких вмісту хімічних речовин чи чогось іншого не було.
Що ж стосується забруднення ґрунтових вод і як наслідок приватних колодязів в навколишніх селах, то фахівці лабораторії Держсанепідемслужби запевняють, кишкової палички у пробах води не виявили, але разом з тим бактеріологія нормативам не відповідає.
Ці колодязі розміщені на території, близькій до річки Остер. По бактеріології не відповідає вода вимогам нормативного документу. 50-60% приватних колодязів в нашій області не відповідають по бактеріологічним показникам. Але вміст мікроорганізмів незначний. Ця ситуація можлива із-за того, що не накривається колодязь, там брудне відро, брудні руки. Звернень до лікарень стосовно хвороб, які могли б бути пов'язані з водним шляхом передачі, не було.
Аби очистити річку від вимерлої риби, відповідні служби продовжують вилов заморишів. Для цього, каже перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич, перед Остерським шлюзом будуть встановлювати сітки. Проблему можна було б вирішити і в інший спосіб, як і пропонували жителі Козелецького району, відкривши шлюзи. Та це і є ті самі гріхи, які душу в рай не пускають, бо ж перший, другий і третій шлюзи, розташовані на території Чернігівської області, перебувають на балансі Трубіського міжрайонного управління «Київводресурсів».
Наші звернення, наша розмова, останні, які ми говорили із спеціалістами Київського управління про те, що Ви повинні відповідно утримувати, там є насоси, які повинні працювати. Я говорю про ті три насоси. Відповідно, рівень води утримувати. Вони утримують рівень такий, який вони вважають за потрібне.
Тож цілком логічно, що кияни, які п'ють воду з Десни, зовсім не хочуть, аби в неї потрапило остерське лихо. А на додачу до всього, відкриття навіть одного шлюзу можуть не витримати інші, адже їх стан залишає бажати кращого.
В Кошанах там другий шлюз, він просто може не витримати цього напору води, тому що 60-го року будівля, споруда, і вона не витримує. І ми сьогодні максимально те, що дві, ну можна ще там попробувати три куба, але ніхто не дає гарантії, що ці два шлюзи, які там є, вони витримають. Сьогодні ні заходи впливу і наші листи про те, щоб все-таки передати ці гідротехнічні споруди на баланс Деснянського управління, ми не отримали позитивного рішення. Тобто ми сьогодні не можемо регулювати ні рівень води, ми не можемо регулювати і включення тих насосів, які там розміщені.
Керівництво області каже, Чернігівщина готова взяти споруди на баланс, та сусіди їх не віддають. Перемовини з цього приводу зайшли в глухий кут. Якщо ж говорити про майбутнє, як не допустити повторення ситуації знову, то необхідно впорядкувати відносини ще й з землевласниками, чиї землі впритул підходять до річки. Наразі керівництво області не має жодного документа, яким могло б регулювати кількість і якість добрив, які аграрії вносять в землю, які потім дощами змиваються в річку.